Чого ви вирішили перейти на українську мову, що ви абсолютно 100% російськомовна людина?
Ну, я вам
І ще в ті часи, коли мова була не модною.
Взагалі
річ у тим, що я став працювати в Українському музеї, а і екскурсію я водив українською. І пригадую, прийшли учні з вчителькою з Дніпропетровська. І вона чує, що ми між собою навіть розмовляємо українською. І я досі пам'ятаю, як приємно слышать український язик. Українська мова не забудеться. Якщо приємно чути, значить вона є потреба в ній. І справді воно і спрацювало. Так що я в Українському музеї вже став. Це одне, а друге, коли я зустрів Кочура і Бажана, двох геніїв, все, я вже думаю, треба забувати російську мову. Тому що це вона така добірна, прекрасна, і потім з Пошенівки до цих геніальних людей, от, які, в принципі, не було аж так просто.
важко було.
Я писав статті російською спершу, бо запас же був більший в мене російською. А потім перекладав сам українською, а це було те ж саме виховання. Я перекладав. Ну, одне слово, так, що сказати, що моментально можна перейти з однієї мови на іншу, не так це вже аж так просто.
А заговорили швидко.
Хоча й не складно. Ну, заговорив я вже тотально вже з незалежністю України. Тому що все-таки в хаті говорилося російською, ну, от, з друзями російською. Більшість, навіть один мені каже, ти знаєш, я то україномовний, але я це приховую. Ми тільки вдома говоримо українською з батьками, а виходимо на вулицю вже російською, бо скажуть, що селюк, дивно.
Селюк, скажу.
А якщо прийдеш на роботу і українською, то скажуть, націоналіст, виженуть. Ну, таке от. Так що таке було складно все.
А все ж таки ви у нас викладали українською вже.
Українською за винятком арабів і іноземців. Хоча і буває так, що я автоматично переходив на українську, а потім кажу, ой, даруйте. А араби кажуть, нічого, кажіть, кажіть. Їм теж приємно було чути українську мову.
Ну, просто їх на підфаку вчили тільки російською.
Тільки російською, да.
Тобто вони могли щось, ось, наприклад, у нас чешка була, ну, чешка, Таня Маснікова, вона була з Братислави, у них там Пряшевський цей театр, тобто вона розуміла українську. І тому у нас на курсі можна було читати українською образотворче мистецтво, бо наші... А ось коли це монголка, прикладом, або дійсно наші ось друзі з арабських країн, то тоді українська, на жаль, не проходила, і тоді Дмитро Омелянович читав російською. Це пам'ятаю просто з досвіду інститутського ще.
Хоча багато в інституті нашому мені казали, ну і досі от кажуть, ми вперше почули там, ну, іноземці приїхали до бібліотеки, і ви виступаєте російською. Каже, я вперше, це актор Толя і художник.
Угу.
Вперше почув від вас, тому що я ніколи в інституті жодного російського слова не чув. І раптом у вас нормальна російська мова, що не типово для україномовних.
Тобто ви двомовний.
Ну, я зараз уже намагаюся забути російську мову, тим більше моя співавторка, прекрасна письменниця Павла Утевська, вона єврейка, хоча наполовину полька. Вона каже, я забула німецьку мову після того, що вони з євреями поробили.
Хоча була перекладачка з німецької, саме з німецької, це її...
Хоча перекладачкою була, да, з німецької, да, вона знала кілька мов, так її навчила, вона ж дворянка. От, а каже, забула. От я зараз намагаюся забути, не те, що намагаюся, я не спеціально нічого не роблю, я просто ніколи зараз не вживаю російську, ну хіба що ті, хто не вже там іноземці.
Ой, а розкажіть про ставлення до мови в Києві тогочасному, про дівчину ви якусь розповідали, як вона йшла і така була приваблива-приваблива, і хтось хотів знати.
А, да, це мій родич навіть каже. Дивимося, гарно вбрана, ми підбігаємо, дівча, хлопці, діло молодое. А вона до нас українською. І ми втратили інтерес, а, селючка. Хоча вона була зі Львова, я потім з'ясував.
Угу. Хто тут селюки ще розібратися. Угу.
Так занапастили, так скомпрометували.
А скажіть, будь ласка, ось такий провісник того, що ви будете мати справу саме з Україною, з українською мовою. У вас якийсь буквар?
Буквар був в Алапаєвську на Уралі, був буквар Ну, я це про це розповідав, правда.
Ну,
Український. Мама з відрядження привезла чогось букваря українського до Алапаївського, а російського в мене не було. І я сам вивчив літери, сам вивчив. От. І за українським цим, і тільки мене дивувало, що думаю, якась мова трошки дивна, чорна, а де ж я? Нужна чорна я. А вони ухиляються.
і як москвичі вас, що капелюш.
А потім, да, приїхали москвичі, ми йдемо і дивимося на напис «Капелюшки». Вона каже, це що, пивная? Я кажу, чому? А у нас, говорят, пойдем выпьем по капелюшке. Пивная. Так що у кожного свої <laughs> асоціації.
Свої капелюшки.